Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Проблема непрацюючих ліфтів у Полтаві й досі актуальна. У під'їзді будинку по Богдана Хмельницького, 36, підйомник стоїть вже понад 2 місяці. Волонтери — карети швидкої, а Полтавська громада – екскаватор. Передана техніка сьогодні попрямувала на фронт. Полтавській музичній школі №3 імені Бориса Гмирі виповнилося 55. А тепер про це та інше більш докладно. У під'їзді будинку по Богдана Хмельницького, 36, вже понад 2 місяці не працює ліфт. За словами місцевих, ремонтна бригада до них вже приїздила, але проблему усунути так і не змогла. Чому підйомник досі не полагодили? В ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Спускається півгодини, підіймається півдня. 88-річний полтавець Накіб Гаттаулін виходить на двір вкрай рідко. Все через те, що в його під'їзді в будинку по Богдана Хмельницького, 36, вже понад 2 місяці не працює ліфт.
Я не могу ходить. Это вот спустился с четвертого этажа, мне нужно было полчаса, как говорится, спускаться. А мне нужно и поликлинику ходить нужно, и так далее.
На верхніх поверхах проживає чимало пенсіонерів, людей з інвалідністю та з малими дітьми, кажуть місцеві.
Мне 75 лет. Это тоже немало. Очень тяжело. И стараешься так, чтобы дня три не выходить из квартиры или даже четыре. Закупить впрок продукты, ну, потому что <laughs> очень тяжело подниматься. Так теперь до них не дозвониться.
Проживаю на девятом этаже. Спускаться кое-как, но подниматься очень тяжело. Лифт тоже в ужасном состоянии. Я и обращалась в ЖЭК, чтобы полы, дырка в полах в лифте. А они, мы этим не занимаемся.
Протягом 2 місяців люди неодноразово зверталися в ЖЕО номер 2 та в компанію, що опікується ліфтами у Полтаві.
Звертались ми до ЖЕКу, звертались до Вендельбуд організація, яка сказали, що обслуговує наш будинок та по ліфтам. І нема відповіді. Кажуть, що повинна вийти комісія. Два рази приходили якісь ремонтні служби, акт не составлений. Казали спочатку, що не працює якась одна деталь, ми вже зібрали на неї кошти, ми можемо навіть її, ну, Наразі поставити, але нема майстра, що вийшов її поставити.
Деталь, про яку говорили майстри, люди таки придбали, проте скільки чекати, коли дійде черга до вирішення їхньої проблеми, не знають.
Придбали ми цю запчастину, магнітний запускач двох видів.
Придбали, да, от.
Ну, без майстра ми ж невідомо, який потрібен.
Який потрібен.
В компанії, яка з березня опікується ліфтами у Полтаві, говорять, з ліфтом по Богдана Хмельницького, 36 ситуація складна. Додають, замінювати одну деталь зарано, адже після первинної діагностики необхідно провести ще одне більш глибоке дослідження усієї ліфтової системи. Його проведуть найближчим часом, проте коли саме наразі не повідомляють.
Чотири швидкі допомоги сьогодні поїхали на передову. У Полтаві волонтери із Нідерландів передали автівки бойовим медикам із Полтавщини. Тепер їх переправляють на Куп'янський, Запорізький напрямки, на Часів Яр та до Ізюму. Як передавали автомобілі, бачила наша знімальна група.
Чотири автомобілі з Нідерландів сьогодні відправилися на передову. Це відновлені чотири швидкі допомоги від організації Hope for Ukraine. Волонтер та амбасадор організації Морая Компаньєн розповіла, напередодні до них надійшло повідомлення від військового про потребу у цих машинах, тож вирішили терміново придбати та привезти потрібні автомобілі.
So these four cars, they are being just brought today.
Ці автомобілі приїхали до Полтави щойно.
We gathered money from our organization together with another organization, and these are remodeled cars, ambulances.
На них ми збирали гроші та інша організація. Це автомобілі швидкої допомоги, які повністю відновлені. І саме сьогодні ці машини поїдуть в різні місця.
So today they will be brought to different places.
В цих автівках є все необхідне для того, щоб людей довести із гарячої точки до пункту стабілізації.
It's like the first basic needs to bring people safely from the stabilization points to a
Бойовий медик Полтавського батальйону ТРО Олександр Журавель розповідає, що саме завдяки цим автомобілям вони зможуть зберегти більше життів поранених на війні бійців. Три автомобілі відправилися сьогодні на Куп'янський напрямок, Часів Яр та до Ізюму, додає пан Олександр.
Вони швидкі, вони всередині будуть укомплектовані всім необхідним, щоб довести нестабільних, да, типу, ну, є пацієнти, яких дуже важко стабілізувати на стабілізаційному пункті, їм потрібно негайне там хірургічне, да, втручання, то вони будуть допомагати довозити цих пацієнтів живими, вчасно.
Четвертий автомобіль попрямував на запорізький напрямок, додає волонтер Михайло Степчук. Цю швидку довго чекали хлопці.
Ця автівка їде напряму до нашого жителя нашого міста, Дока. Він працює вже з 2014 року, колись працював на швидкій. Він звернувся до нас з допомогою про те, що вони зараз на Запорізькому напрямку і потребують в автівці, яка би допомагала евакуйовувати поранених, тяжко поранених. І Ми, шукаючи з такою автівкою, так само таку автівку, звернулися за допомогою, нам ось допомогли.
За словами волонтерів, подібні передачі допомоги на фронт відбуваються щотижня.
А Полтавська громада уперше передала військовим на фронт екскаватор-навантажувач. Техніку вже сьогодні відправили на Мар'їнський напрямок, аби допомогти бійцям рити траншеї та окопи. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Ось цей новий екскаватор-навантажувач незабаром відправиться на допомогу нашим бійцям на передову. Його для військовослужбовців передала Полтавська громада. Відповідне рішення прийняли на засіданні міськвиконкому 1 травня. До департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи днями надійшла заявка, каже його директор Олександр Сороковий, що хлопці потребують саме цієї машини. Тому оперативно було реалізовано таку покупку. На це витратили близько 3 мільйонів гривень.
Таку техніку спеціалізовану ми передаємо вперше. Це екскаватор-навантажувач, який буде переданий нашій бригаді місцевої полтавської ТРО для виконання бойових завдань на сході країни. Так що їм потрібна допомога вкрай такого типу.
Цей екскаватор-навантажувач багатофункціональний, говорить механік Сергій Мамон. Він може як піднімати великогабаритний вантаж, так і рити. Додає, в обслуговуванні машина невибаглива, а заправляється дизельним паливом.
С помощью него можно рыть траншеи со смещением плиты задней влево-вправо. Смещается это задним ковшом. Передним ковшом можно навантаживать любой груз на кузов автомобиля, а также с открытой челюстью можно дорогу расчищать и собирать мусор и грузить его опять.
Отримувати техніку до Полтави разом із іншими військовими приїхав солдат Віктор Танцюра. До повномасштабного вторгнення чоловік працював у своєму рідному селі трактористом, тож швидко розібрався у нюансах управління цією машиною. Говорить, екскаватор дозволить швидко і якісно створювати інженерні споруди, зокрема бліндажі на позиціях.
Окоп риється довго. Ну, сам, воно ж довго время і проходиться. Ну, а так, машиною цією <laughs> швидше ж буде. І хлопці будуть задіяні більш, ну, лучше, коротше, держати оборону. Така машина допоможе зекономити хлопцям час.
Уже сьогодні цей екскаватор поїхав працювати за призначенням. Це буде Мар'їнський напрямок, каже директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий.
Двічі отримував поранення, але все одно повертався на фронт. Полтава провела в останню путь загиблого воїна Олександра Крайнього. Військовий пішов захищати батьківщину добровольцем із травня 2022 року. Подробиці у сюжеті.
Полтава попрощалася із загиблим захисником України Олександром Крайнім. 48-річний військовий пішов захищати батьківщину у травні 2022 року. Він служив на посаді стрільця-снайпера, навчався у паралельному класі з Олександром Максим. Новина про його загибель, говорить, шокувала.
Буквально він був у відпустці десь в березні, чи я не пам'ятаю, і ми з ним зустрілися випадково в магазині. Слово за слово, де, що, хто, як, він в ЗСУ, ти де, я узнаю, що він напередку, трошки тримайся, всі такі речі.
Про те, що прощання з Олександром сьогодні, дізнався буквально за годину, говорить Максим. Згадує останню зустріч.
Міцний, кріпкий, спокійний, впевнений. Та не як завжди, він завжди був таким. Можливо, щось внутрі він там і переживав, але зовні це не було зовсім видно.
Олександр Крайній навчався у ліцеї номер 30, потім у Полтавському технічному університеті імені Юрія Кондратюка.
Після навчання почав працювати в Укрзалізниці. З 2018 по 2020 роки працював будівельником за кордоном, а у 2020 році повернувся до України і працював інженером.
За час служби Олександр мав поранення.
Двічі отримував поранення, але повертався до своєї військової частини.
У Олександра Крайнього залишилася дружина, син. Прийшли на прощання й однокласники та одногрупники його сина.
Ми сьогодні прийшли підтримати нашого одногрупника Костю. Дізнались про те, що сталося, і прийшли його підтримати. Він дуже його любив.
Знав з самого маличку свого однокласника, і так само і батька. Пам'ятаю, його завжди усміхнений, він завжди був, завжди улибався.
Поховали Олександра Крайнього на Затуринському кладовищі.
На пенсію у своєрідному стилі ДСНСники на заслужений відпочинок ідуть через певні випробування. Так провели зі служби і Миколу Руденка після останнього його чергування у рідному підрозділі 15-ї пожежно-рятувальної частини у Кременчуці. Рятувальник прослужив понад 27 років, розповіла речниця ДСНС області Світлана Рибалко. Ці традиції не змінюються роками, додала вона.
Обливання водою – це неписаний обряд серед рятувальників. Він відбувається незалежно від погодних умов. Колеги і друзі таким чином дякують новоспеченому пенсіонеру за службу. Така традиція існує в багатьох пожежних частинах України і зазвичай під звуки сирени на плацу перед будівлею місцевої рятувальної частини чи посту майбутній пенсіонер, обв'язаний пожежними рукавами, спочатку витягує пожежну машину, ну, автомобіль насправді просто повільно їде за ним, а потім виходця на пенсію обливають струменями води з пожежних стволів.
Як дозволити старим деревам жити? Чому із вікна кожного будинку має бути видно щонайменше три дерева? Та як європейці дбають про кореневу систему насаджень у містах? Чи застосовуватимуть цей європейський досвід на практиці у комунальному підприємстві декоративні культури? Дивіться у сюжеті.
Не спилюють, а обрізають, бо дорослі дерева корисніші для міста, ніж молоді. Тому європейці і зберігають старі дерева, які при цьому не падають на людей та автомобілі. Заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха повернувся з європейської конференції по догляду за деревами, що проходила у Німеччині.
Так росте дерево на природі. Тобто в нього є вода, потрапляє до коріння, попадає повітря, кисень, і коріння росте. В місті ми маємо зовсім іншу історію, да? Тобто це там плитка чи асфальт і так далі. Воно втрамбоване, вода не потрапляє до коріння. Як садяться дерева в європейських містах? Викопується купа ґрунту, щебінь засипається землею, родючим шаром землі, тобто формується такий от горщик.
Якщо у нас посадити дерево коштує близько 12 тисяч гривень, то в Європі через підготовку до посадки та ретельний догляд за насадженнями це значно дорожче.
Ось система для поливу і для доступу повітря. І потім тільки ось ця красива рішоточка і обкладається плиткою.
Відтак європейці не спилюють 60-річні дерева, як це робимо ми, зауважив Максим Макуха та додав, щоб їх зберігати, необхідні законодавчі зміни та ретельніша діагностика.
Це пункт про вікової межі з тим, щоб ми просто рішення про кожне дерево приймали індивідуально.
Втілюватимуть на практиці полтавці і європейський досвід з облаштування систем захисту коріння. Цієї осені декоративні культури планують придбати сучасні системи для поливу.
Ми будемо адаптувати такі системи для поливу, тобто це біля коріння, коли садиться дерево, трубки з дирочками тут видно. Тобто для того, щоб, ну, є проблема з тим, що коли ми садимо дерево, закопали ґрунт, і потім, коли його поливаємо, понятно, що вся вода розповзається.
Правильний догляд за деревами та введення посади арборист цього вже давно потребує місто, переконаний дослідник вікових дубів Юрій Репало.
У нас в Полтаві більше десятка дубів пам'ятки природи, і майже половину їх повинна лікувати. Там дупла, треба обрізати сухі вітки.
Треба доглядати. І дубовий гай на психлікарні, там теж, ну, жахливе становище. Треба зберігати наші дуби і закладати гроші на лікування дерев.
В перспективі декоративні культури спільно з архітекторами, благоустроєм та Інститутом розвитку міста розроблять концепцію озеленення та планування міського середовища по-європейському, що відповідає формулі 3-30-300.
З кожного будинку має, з кожного вікна має бути видно хоча б три дерева, щоб мешканці почували себе щасливішими. 30% міського простору приблизно має бути закрито кронами дерев, да? Тобто, ну, покрите якимись деревами в тому чи іншому вигляді. І 300 метрів від житлового будинку має бути до найближчого хоча б невеликого парку. В таких умовах ліпше люди себе почувають і дорожче коштує нерухомість.
Втілюватимуть отриманий за кордоном досвід на практиці поступово упродовж кількох років.
Полтава уперше прийняла Харківський театральний фестиваль. Цьогоріч він зібрав 14 театрів із 8 регіонів України. Драма, комедія, мюзикли – все це представили колективи на сцені Центру культури та дозвілля. Подробиці дивіться у сюжеті.
Театральний фестиваль відбувся у Полтаві. До початку повномасштабного вторгнення його проводили на Харківщині. Цьогоріч на базі Полтавського центру культури та дозвілля фестиваль зібрав 14 театрів із 8 регіонів України: Харків, Полтава, Нова Самарь, Конотоп, Первомайськ, Дніпро, Київ, Запоріжжя. Загальна кількість учасників – 180 акторів.
Не дивлячись ні на що, культура повинна розвиватися. І тим більше на сцені були самодіяльні театральні колективи, це діти, молодь, це наше майбутнє. І вони привезли і драми, і комедійні спектаклі, також були мюзикли. Тому глядач, який був запрошений на цей фестиваль, міг саме наповнитися різними темами.
Засновниками фестивалю є Пісочинська селищна рада, Пісочинський палац культури і мистецтв, Народний театр студія «Чудеса в решеті».
Організатори цього фестивалю з самого початку це було селище Пісочин. Воно знаходиться близь Харкова 6 кілометрів. Ось, і кожного року ми могли проводити його в своєму селищі. Ми були вимушені шукати десь місце для проведення фестивалю.
2 роки фестиваль через війну в Україні не проводили. Проте на третій рік вирішили – мистецтву бути, говорить президент фестивалю Наталія Устінова.
Вікова категорія акторів від 10 років до 90 років, є й дорослі, є й маленькі актори. Всі ці актори, вони Аматори, і що таке найцікавіше, що ці діти, вони приїхали всі з тих територій, де вони практично у всіх містах працюють в укриттях. Тут вони змогли показати свій талант, свою творчість.
З Дніпра Ганна Ляшенко, вона акторка народного театру студії «Маски». Говорить, сьогодні підготували виставу під назвою «Як ти?».
Ця вистава «Триптих», вона описує початок війни, який стан у людей, різні типи людей, їх почуття на початку війни. І на початку ми показуємо все в телефоні, війна йде в телефоні також.
Після повномасштабного вторгнення Полтава стала хабом для внутрішньо переміщених осіб, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Сьогодні ми маємо приймати, і це, мабуть, абсолютно нормально, і це потім можна буде навіть після війни використовувати, коли Пісочинська територіальна громада на території міста Полтави приймає фестиваль. І це також обмін культурними досвідом, культурними цінностями.
На фестивалі було представлено 11 номінацій у категоріях «Діти та дорослі». Усі вони отримали грамоти, солодощі, невеличкі презенти.
Полтавська музична школа номер 3 імені Бориса Гмирі відзначила 55 років. З нагоди ювілею відбувся святковий концерт. Співали випускники та викладачі, грали на інструментах музичні колективи та учні школи. На святкуванні побувала наша знімальна група.
55 виповнилось Полтавській музичній школі номер 3 імені Бориса Гмирі. До ювілею учні, випускники та вихователі школи підготували святковий концерт, співали та грали на музичних інструментах народні та естрадні українські пісні. Привітала школу з днем народження і директор департаменту культури, молоді та сім'ї міської ради Олена Ромас.
Колектив прекрасний, вихованці прекрасні. Ця школа славиться своїми випускниками, вона є активним учасником багатьох наших мистецьких заходах. Тут є вокальні відділення, де навчають дітей вокалу. Тут є народні інструменти, де навчають грі на народних інструментах. Тут, звичайно ж, є фортепіано, де навчають дітей грі на фортепіано.
Школа повинна пишатися своїми випускниками, зазначив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Саме в цих стінах навчалися майбутні музиканти та справжні герої, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої країни, додав Валерій Пархоменко.
Ця школа має випускників, які Сьогодні захищають, є такі, що віддали своє життя. Можна на фасаді школи побачити мурал одному із випускників даної школи. Тому ця школа, вона ще не просто музична, да, вона і має і патріотичний такий зміст і виховання. Виховання як таке, воно ж багатогранне, багатофункціональне, так само як і людина, вона багатогранна, багатофункціональна.
Школа з початку повномасштабного вторгнення має мету лікувати душі музикою дітей, наголосив директор третьої музичної Олег Чечотка. Сьогодні школа прагне виховувати патріотичну молодь, яка буде знати та цінувати українську музику.
Я бачу покликання нашого педагогічного колективу в тому, щоб сьогодні лікувати душі дітей, яким дуже важко в цей час, які потребують психологічної підтримки, психологічної розгрузки. Тобто музична школа – це не лише освітній заклад, це заклад, де діти можуть спілкуватися, можуть творити і йти якимось прекрасним вершинам.
У музичній школі навчається Сашко із Куп'янська. Хлопець з війною втратив дім, але зумів зберегти у своєму серці любов до музики. Розповідає, що займається нею з 8 років. Зараз юний музикант не думає про музичну кар'єру, бо має лише одну мрію – перемога України у цій війні.
На гітарі граю. Раніше ще грав на піаніно, але, ну, війна, ну, роз'єднала мечти. Ну, нічого. Ну, на гітарі мені теж подобається грати. Вчителі тут гарні, ну, нормально обучають, мені все подобається.
На свій день народження музична школа отримала від міської влади подарунок – сертифікат на 100 тисяч гривень.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.